Мы готовы оказать, и, если это понадобится, если это будет приемлемо для всех участников трехсторонней контактной группы, оказать и какие-то функции, выполнять функции секретариата. Мы готовы и на то, чтобы поддержать создание технического офиса по оказанию содействия работе трехсторонней контактной группы по линии ОБСЕ в Беларуси. любом случае, еще раз хотел бы подчеркнуть, мы готовы оказать любое содействие для того, чтобы Трьохсторонніх контактних група виробила конкретне результативне рішення. І мінська договорів безприкосло повністю. Звичайно, ми вітаємо ті контакти, які відбуваються між Києвом і Мінськом з цього приводу. Особливо ми торкнулися також. Того, яким чином потрібно далі йти шляхом виконання мінських домовленостей, останні приклади ескалації ситуації, і це була свідома, дуже чітко спланована операція, як в Широкіна, так і старна.